В Україні розпочалась мода на ухилянство. Принаймні такий висновок можна зробити, якщо дивитись на засоби масової інформації та на соціальні мережі. Різні молодики, люди середнього віку вдягають футболки з надписом «Ухилянт», пишуть в соцмережах про те, що вони ухилянт, записують цілі відео про те, що вони ухилянти, пишаються цим і що ухилянтом, на їх думку, бути дуже-дуже добре. Ми не можемо заборонити цим людям пишатись тим, що вони ухилянти. Так само, як і не можемо педофілам заборонити пишатись тим, що вони педофіли. Так само, як і не можемо заборонити росіянам пишатись тим, що вони росіяни, а Путіну не можемо заборонити пишатись тим, що він тиран, диктатор, петух і вафліст. Так, це дійсно прояв демократії, це дійсно прояв свободи слова і свободи власного вибору. І якщо ти хочеш бути ухилянтом, будь ним. Якщо ти хочеш цим пишатись, пишайся цим. Але держава буде приймати певні міри, бо держава має на це право, абсолютно законне. Одразу за модою на ухилянство повертається мода на агресивне відстоювання права на російську мову. Різноманітні б'юті-блогерині, просто блогерині в дуже агресивній манері розповідають, що російська мова допомагає їм заробляти більше грошей, і що взагалі це їхня робота, і взагалі це їхнє право розмовляти російською мовою. Чесно кажучи, якби вони в свій час так агресивно відстоювали право на українську мову, на існування української мови, то сьогодні питання про російську мову в Україні взагалі б не стояло. Так от, щось мені підказує, що ця тенденція буде розвиватись, що найближчим часом ми побачимо, як топ-персони переходять на російську мову для того, щоб заробляти більше грошей, і все це буде подаватись під соусом нібито демократичного права. А далі буде більше. Далі колаборанти, далі пропагандисти, які весь цей час підтримували Росію, також заявлять про свої права. Вони будуть розповідати, що більше ніж два роки повномасштабного вторгнення вони сиділи в Києві або в інших містах, інших країнах і користувались своїм демократичним правом бути за Росію, допомагати їй в війні проти України, тому що вони, по-перше, особистості, а по-друге, історично справедливі. Все це ланки одного ланцюга. Все це пов'язано між собою. І ухилянти, і повернення російської мови та культури в український медіапростір, і відкрита підтримка Росії. Зараз потрібно констатувати, що процес починає потрохи відкочуватись назад. На сьогоднішній момент наше завдання – стримувати цей відкат і по можливості додати йому подальшого динамічного розвитку. Ухилянтом бути соромно. Це ганьба на всю сім'ю. Публічні особи не мають права, не можуть використовувати російську мову. Російські пропагандисти повинні відповідати за законом. Ними повинні займатися силові структури. Це важливо пам'ятати навіть тоді, коли вже просто не вистачає часу або терпіння. Навіть тоді, коли здається, що ти божеволієш в своїй принциповості. Якщо ми втратимо принциповість, ми втратимо державу. І росіяни в цьому вже будуть винні лише частково.